Пані та панове, Президент України Володимир Зеленський.
Засідання Конгресу місцевих та регіональних влад оголошується відкритим. Слово має президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Доброго дня, шановні! Вітаю усіх присутніх, усіх учасників нашого конгресу, Конгресу місцевих та регіональних влад, представників громад України, урядовців, наших гостей. Сьогодні у нашої зустрічі особливий сенс. Цей рік для України знов успішний у відносинах з Європейським Союзом. Торік ми здобули статус кандидата на вступ в Європейський Союз. Тепер маємо рішення про початок переговорів щодо вступу. Це хороший і дуже важливий результат. Це зміна політичної реальності в Європі та інституційний доказ на рівні всієї Європи, що Україна буде членом Євросоюзу. Я хочу подякувати усім в державі, хто працював на цей результат, і усім, хто нам, Україні, українцям допомагав. Але зараз ніхто в нашій державі не має права зупинятись в роботі на цьому європейському напрямку. Рішення, яке ми отримали вчора, є дійсно дуже серйозним і було дуже-дуже нам всім непросто. Я радий, що ми повернулися з таким бажаним історичним результатом. Це початок нового етапу роботи по реалізації вступу України в ЄС. Наступного року ми маємо працювати разом з Євросоюзом вже деталі предметні, вже рамку переговорів і почати процес повної інтеграції наших інституцій, державних інституцій, правових норм та реалій життя до стандартів Європи, до стандартів Євросоюзу. Я хочу підкреслити, що це не лише робота законодавча щодо законів та правил, а й щодо реалій нашого життя, які мають бути саме такими реаліями, щоб дійсно відчувалось, що Україна готова до вступу. Це спільне завдання всіх в Україні, хто працює в системі державної влади та місцевого самоврядування. Політика євроінтеграції – це для України політика внутрішня. Я закликаю всі громади активно взаємодіяти у цьому як з урядом України, так і налагоджувати ще більш активно партнерство між українськими громадами та громадами в країнах Європейського Союзу. Є лідери Європи, є дійсно Справжні друзі України, є держави Європи, які дуже активно нас підтримують, виступають у якості адвокатів України на всіх європейських майданчиках. Безумовно, наші близькі партнери, безумовно. Але має бути і якнайбільше громад в Європі, які підтримують зближення з Україною. Такої роботи має бути значно більше на місцевому рівні. Важливо зараз сказати ще одну річ. Звичайно, на цьому засіданні нашого регіонального конгресу, конгресу наших українських громад, ми з вами приділимо максимальну увагу ситуацію на місцях, у різних областях України, в різних наших громадах. Але я хочу звернути увагу кожного і кожної зараз, що життя держави, життя будь-якої громади, життя кожної людини є одним і тим самим життям України, життям, яке ми маємо захищати і маємо захистити від агресії Росії. І якщо хтось на будь-якій посаді, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити і яку ми виправимо. Просто, чесно кажучи, вважаю, що ми всі повинні бути дуже дорослими і розуміти, чим ми займаємось на місцях. І немає однієї громади, тільки ось моя одна громада, і вона відокремлена від життя і боротьби всієї України. І я скажу вам чесно, займаючись війною і європейськістю, якщо можна так сказати, нашої держави, не звертав багато часу саме на це. І тому буду дуже звертати, але дуже прошу вас не давати можливості мені витрачати час саме на таку діяльність. Все ж таки ми довіряємо одне одному. Дуже хотілося б, щоб на місцях все було зроблено заради нашої перемоги. Від виділення коштів номер один і до інших питань, за які потім може бути просто соромно перед суспільством. Дуже вас прошу не відволікати нас від війни. Це велике прохання. Ну, не до всіх, а вже ж, тому що в більшості своїй громади молодці, але є саме такі люди. Тому головна задача – оборона нашої держави. Якщо хтось не знає деталі, які у нас на фронті, що відбувається, і забув, з ким у нас На жаль, таке сусідство. І тому я хочу вам всім нагадати: оборона номер один. Люди не забудуть, люди не пробачать, особливо ті люди, чиї діти поховані. Безумовно, все це ми бачимо в кожному місті, в кожній громаді нашої держави. Тому захист нашої держави – обов'язок кожного і кожної. Тих, хто на фронті, безумовно, для них це все їх життя, і вони його віддають, вони героїчні. А ті, хто не на фронті, захист держави – це також великий обов'язок. І найголовніше, що треба зробити. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Дякую, пане президенте. Ми продовжуємо урочисту частину нашого конгресу. Вона складається з вітальних слів керівництва країни, а також з привітань і звернень міжнародних наших друзів і партнерів. Тож до слова запрошується Голова Верховної Ради України Руслан Олексійович Стефанчук.
Дякую. Вельмишановний пане президенте, шановні учасники Конгресу, насамперед дякую за цю можливість сьогодні бути присутнім тут для того, щоб наприкінці року підвести підсумки нашої діяльності. Мені здається, що ці підсумки характеризуються трьома основними словами. Перше слово – це єдність. Тому що саме єдність – це той щит, проти якого не може знайти підступ наш ворог. І він робить все для того, щоб роз'єднати країну, тому що для того, щоб використати стародавнє правило «роз'єднуй і володарюй». І тому, чим довше ми це будемо усвідомлювати, чим довше це буде лейтмотивом нашої діяльності, тим вищі шанси у нас на перемогу. Тому що ми бачимо, що попри те, що ми різні, попри те, що ми великі в різноманітті своєму, як Україна, єдність – це те, що дає нам велику волю дивитися в майбутнє. І саме єдність Європейського Союзу вчора стала підставою для того, щоб вона унаслідувала приклад єдності українського народу. І саме це стало запорукою нашої чергової перемоги. Я хочу також подякувати усім, хто доклався по максимуму для того, щоб вчорашнє рішення стало можливим. Друге, мені здається, важливе слово, про яке ми маємо говорити, це слово «правда». І цитуючи класика, я хочу сказати, що саме український народ – це народ, якого правда сили ніким звойована ще не була.
І саме в професійній дискусії, в чесній дискусії один з одним ми знаходимо ті підходи і ті бачення, які дають можливість нам триматися і перемагати. Тому що в чесному ставленні і в єдиному ставленні один до одного ми маємо усвідомлювати, що наш шлях має бути єдиний, зрозумілий. Ми не повинні, як вже сказав президент, ділити громади на ті чи інші. Ми не повинні в громадах вести дискусії, що в державі повинен бути бюджет війни, а в нас повинен бути бюджет процвітання. Ми єдині і тому сильні. Ми сильні і правдиві, і тому переможемо. І саме перемога – це третє слово, яке, я переконаний, найближчим часом дасть можливість вкотре підкреслити всю велич і силу українського народу. Тому дякую вам за цей час, дякую за ваші зусилля і обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Руслан Олексійович. До слова запрошується голова президії Конгресу, керівник Офісу Президента України Андрій Борисович Єрмак.
Дякую. Шановний пане президенте, шановний пане спікере, шановний пане прем'єр-міністре, шановні колеги, панове конгресмени. Ми підійшли до чергового визначального моменту війни, до нової ситуації. Або, або. Або ми піддаємося втомі, всі ми, все українське суспільство, або продовжимо і успішно закінчимо головну справу нашого життя, переможемо агресора і відбудуємо нашу країну. І я впевнений, що ми здатні на це, тому що українці є дійсно супергероями і роблять неймовірні речі. Але це відбувається лише за двох умов. Перша, і я тут не буду оригінальним, і, як сказав і пан президент, і пан спікер, це єдність. Здатність забути чвари і переступити через власні амбіції заради спільної справи. Друга – це праця, повна віддача на межі, а то і за межею можливого. Єдина країна, єдина мета, спільні зусилля – це і є нашою формулою успіху. І вона працює. Міжнародна підтримка триває і триватиме до перемоги. З різних країн до нас надходять усі нові пакети оборонної та фінансової допомоги. Крок за кроком підсилюються санкції. І вчора, як ви бачили, було ухвалено 12-й пакет санкцій Європейського Союзу. І вчора ми ще подолали один наш бар'єр до членства в Євросоюзі. І, як ви певно знаєте, рішення про початок перемовин щодо вступу України ухвалено.
Ми відкриваємо нові регіони, налагоджуємо нові зв'язки, наносимо нові напрямки на карту взаємодій. На ній дедалі збільшується країн і глобального півдня. Його залучення життєво необхідно для України. За останні дні до нього долучилися Аргентина, Парагвай, Уругвай, Еквадор, країни Африки. За тиждень була проведені переговори з керівництвом цих країн. Президент України прокладає дорогу. Слідом ідуть ті, хто працює на результат. Саме так було організовано спільну конференцію з розвитку та інтеграції оборонної промисловості в Сполучених Штатах Америки. І рівень представництва був найвищий, зацікавленість величезна, і результати є дуже обнадійливими. Разом із партнерами системно нарощуємо виробництво зброї та боєприпасів. І скажу більше, вже сьогодні ми маємо практичні успіхи у спільному виробництві озброєнь. І далі буде. Вже понад 70 країн підтримали українську формулу миру. Вона про повне відновлення нашої територіальної цілісності та суверенітету, покарання агресору, відшкодування збитків, повернення всіх полонених і викрадених українських дітей і обов'язково гарантії безпеки на майбутнє. Разом із партнерами ми розробляємо вже конкретні плани реалізації формули миру президента Зеленського. Це категорична відповідь усім, хто говорить про якісь там компроміси з режимом, що прагне знищити Україну. Да, нам важко і буде непросто, але на кону доля країни. В кожного регіону має бути своя карта розвитку, має бути ясне бачення галузей, які слід стимулювати, максимальна конкретика і реальні проекти. Так, на величезному емоційному підйомі Україна досягла неможливого. Але пам'ятаємо, люди чекають від нас професійного ставлення і фахових підходів. Обіцяєте – робіть, бо наш капітал – це довіра. Аналіз помилок, висновки, корекція стратегії. Цей трикутник має працювати нон-стоп. І знову наголошую: люди, люди і ще раз люди. Понад усе, це найдорожчий ресурс країни. Ми всі отримали чітку задачу від президента. Влада і центральна, і місцева має говорити з людьми. Ми маємо знати їх прагнення, їх потреби, маємо розуміти їхній біль, знати, що з цим усім робити і робити. Сьогоднішній конгрес є фінальний в цьому році. В ході підготовки до нього ми провели низку відкритих засідань президії в оновленому форматі, поспілкувалися з громадами з Харківської, Херсонської, Сумської, Чернігівської та Київської областей. Це були дуже відверті, прямі розмови. Низку питань за допомогою Конгресу вже вдалося вирішити. Насамперед в областях, де ворог постійно тероризує наші міста та села.
Збільшення кількості укриттів та фортифікаційних споруд, збільшення груп саперів для найшвидшого розмінування деокупованих територій, спеціальні умови кредитування для аграріїв, які працюють у прифронтових районах. Спільними зусиллями ліквідація наслідків аварії на Каховській ГЕС. Сотні громад віддали свою комунальну техніку, щоб допомогти Херсонщині. Сотні комунальників поїхали рятувати цю частину нашої країни. Багато питань вирішено на рівні районів та громад. Це відновлення питного водопостачання там, де води не було роками – Ізмаїльський, Болгарський райони. Допомога з індустріальними парками в тилових регіонах, розвиток місцевого бізнесу. Окремо хотів би відзначити запровадження єдиних вимог для будівництва укриттів в школах. А тепер ми зосередимось на все це на загальних проблемах. Безпека громад у зоні бойових дій та на деокупованих територіях. Енергетичний сектор та критична інфраструктура, відбудова та бюджет, освіта та охорона здоров'я і, звісно ж, ветеранська політика. Попереду дуже багато роботи, Конгрес набирає обертів. У 2024 році ми ще більше активізуємо взаємодію для максимально прямої комунікації з кожним очільником громади, обласним керівництвом та центральними органами влади. Дуже дякую. Слава Україні!
Дякую, Андрію Борисовичу. До слова запрошується Прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль.
Шановний пане Президенте України, пане Голово Верховної Ради, шановний пане Голово Президії Конгресу, шановні конгресмени, парламентарі, колеги, гості, українці, українки, пані і панове. Вчора лідери країн-членів Європейського Союзу ухвалили справді історичне рішення. Ми починаємо офіційні перемовини про вступ України до ЄС. Дякую Президенту України Володимиру Зеленському, без лідерства якого ми не мали б таку потужну проукраїнську коаліцію. Дякую силам безпеки і оборони, нашим захисникам і нашим захисницям, завдяки яким Україна вільно і незалежно обирає свій шлях. Дякую Офісу віце-прем'єрки з європейської інтеграції, Ольга Віталіївна, нашим дипломатам, всій великій команді уряду, команді України, нашому парламенту за кропітку щоденну роботу, яка принесла результат. Окремо, пане Голово Верховної Ради, дякую вам, нашим народним депутатам і громадянському суспільству, які дійсно зробили велику роботу за останній час. І, звичайно, окрема вдячність нашим Європейським партнерам, європейським лідерам, які вчора ухвалили історичне рішення для України і Європи. Нова Європа народжується на наших очах. Її формула – це Євросоюз від Лісабону до українського Луганська. Нова Європа має бути здатною захистити себе, бути енергетично незалежною, бути лідером в зеленому переході, в діджиталізації і інноваціях. Україна є і буде невід'ємною частиною цієї нової Європи. Попереду нас чекає непростий шлях до членства в ЄС, який потребуватиме дуже великої роботи, і ми вже активно працюємо. Ми проаналізували близько 28 тисяч актів права ЄС на відповідність нашому законодавству. Україна – перша країна, яка такий селф-скринінг провела до офіційного скринінгу Європейської комісії. Що ми побачили? З 28 тисяч актів права ЄС понад 23 тисячі, за попередньою оцінкою, не потребують імплементації у ході переговорного процесу. 1625 актів права ми вже повністю імплементували в наше законодавство. 2739 актів підлягають подальшій імплементації. Це наш обсяг роботи на наступні роки, які маємо зробити. Це величезний обсяг роботи. Ми розуміємо, як це робити і коли ми це зробимо. Експертиза, команда, ресурси – все у нас є. Головне – є воля усієї країни, всіх разом, від парламентарів до урядовців і до наших громад, до нашого суспільства. Одночасно ми продовжуємо інтегруватись в європейський єдиний ринок. Українська енергомережа повністю об'єдналась з європейською. Ми повноправні члени ЕНТСО-Е. У 2024 році ми будемо працювати над продовженням транспортного та економічного безвізів. Це безмитний і безквотний експорт наших товарів до ЄС, а також подальше скасування дозволів на вантажні перевезення. Стоїть завдання якнайшвидше отримати промисловий безвіз, що полегшить доступ українських виробників на європейські ринки. Будемо впроваджувати акти ЄС щодо роумінгу або отримати ще й роумінговий безвіз. Будемо інтегруватися в усі сектори уже зараз, не чекаючи і не відкладаючи. Будемо робити це оперативно. Прямо зараз Європейський Союз та європейські країни максимально допомагають нам на шляху до нашої перемоги. Від початку повномасштабної агресії Євросоюз надав українському бюджету прямої бюджетної підтримки 25,8 мільярдів доларів у якості допомоги. Ще 3,8 мільярда доларів надали напряму окремі європейські країни. ЄС займає перше місце за обсягом прямої бюджетної підтримки, і ми високо цінуємо цю допомогу. Шановні колеги, у ці непрості часи Україна є символом стійкості, перетворення. Ми йдемо вперед. Ми будемо повноправним сильним членом Європейського Союзу. Віримо в це, працюємо над цим щодня. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, Денису Анатолійовичу. Ми відчуваємо також потужну підтримку зі всього світу в нашій боротьбі. І ще вчора ввечері ми дізнались про історичне рішення відкриття перемовин, а вже сьогодні з відеозверненнями звертаються до нас лідери європейських країн. Тож я прошу включити на екран відеозвернення президента Литовської Республіки Гітанаса Науседи.
Dear Ukrainians, dear President Volodymyr Zelensky, congratulations on a recent decision of European Council to open the membership talks with your country.
Шановні українці, шановний пане президенте Володимире Зеленський, вітаємо з нещодавним рішенням Європейської Ради відкрити перемовини щодо членства України в ЄС.
Membership towards European Union.
Членство до Європейського Союзу.
And I know that in last 10 years since the Euromaidan, you did so much in order to become prosperous, modern, innovative European country.
Я знаю, що останнє десятиліття з часу Євромайдану, Революції Гідності, ви зробили чимало, щоб бути процвітаючою країною, інновативною країною, європейською країною.
And you are implementing reforms under very difficult circumstances.
Ви проводите реформи за надскладних обставин, але ви здійснюєте це наполегливо, попри жахливі наслідки війни для вашої країни.
But you do that despite these devastating implications of this war on your soil. I admire the strength of Ukrainian nation.
Я захоплююсь силою української нації.
I admire your willingness to create the better life for your people.
Я захоплююсь вашим прагненням дати краще життя своїм людям.
And you deserve this decision.
І ви заслуговуєте на це рішення.
This will open the new chapter of your history.
Це відкриє нову віху в історії України.
And this chapter will be full of events, full of problems.
І ця віха була повною подій, повною викликів, але так важливо було перегорнути цю сторінку, сторінку інтеграції в ЄС.
But this was very important to open the first page of the book called Integration Towards European Union. And you will open page after page, and you will succeed.
І надалі ви так само перегортатимете сторінку за сторінкою, і ви будете успішні.
I believe it. Слава Україні!
Я переконаний у цьому. Слава Україні!
Ми відчуваємо також потужну підтримку міжнародних організацій, що здійснюють проекти відновлення в наших громадах, які постраждали від російської агресії найбільше. І сьогодні до нашого засідання долучилась онлайн Івана Живкович, директор регіонального бюро ПРООН з питань Європи і СНД. Пані Живкович, будь ласка, вітаємо вас.
Your Excellency, President Zelensky, the Speaker of the Parliament, the Prime Minister, distinguished members of the Congress, Your Excellencies, ladies and gentlemen, it is a pleasure to address this forum on behalf of the United Nations Development Program.
Президенте Зеленський, високоповажності, голова Верховної Ради, високоповажні представники Конгресу, ваші високоповажності, пані і панове, дуже приємно звернутися до вас від імені Програми розвитку ООН.
First, I would like to congratulate you on the opening of the accession negotiations with the European Union.
По-перше, хочу привітати вам з відкриттям перемовин щодо членства в ЄС.
Since the start of the full-scale invasion of the Russian Federation on Ukraine, UNDP's Resilience Building and Recovery Program provides critical support to local authorities and communities in sustaining service delivery and responding to priority needs.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Програма розвитку ООН надавала критично важливу підтримку місцевим органам та громадам у забезпеченні життєво важливих послуг і реагування на критично важливі потреби, аналізуючи, що потрібно для стійкості, передбачаючи існуючі та майбутні слабини в інституційній спроможності і, власне, доповнюючи їх, коли вони були критично важливі.
Analyzing and sustaining drivers of resilience, anticipating present and future institutional fragilities, and providing capabilities to prevent and minimize those is of critical importance. Decentralization efforts in Ukraine helped build a foundation for effective response.
Такі реформи децентралізації, власне, створили передумови ефективного реагування.
Decentralized frameworks provide opportunities for introducing innovative governance structures at local levels, in turn in established functional competencies of local authorities, digital and tech solutions, streamlining businesses processes and connectivity, as well as providing rapid feedback and response.
Це створює можливості запровадження інновативних структур урядування на місцевому рівні, створені функціональні компетенції місцевих органів влади, технологічні та цифрові рішення, узгодження процесів та зв'язку, а також забезпечення зворотнього зв'язку.
Through our joint initiative with the European Union, Mayors for Economic Growth, we are proud to support a network of more than 200 local governments in Ukraine to reinforce inclusive economic growth and job creation.
В межах спільної ініціативи з ЄС заради економічного зростання ми підтримали понад 200 місцевих урядів в Україні для того, щоб уможливити економічне зростання, яке було би включеним, та творення робочих місць.
At UNDP, we believe that area-based solutions will be critical for tackling complex needs in a holistic way and rebuilding from bottom up.
Ми віримо в ПРООН, що це буде важливо для закриття складних потреб і застосування принципів знизу догори.
We will continue to invest in this approach and support the government of Ukraine in advancing local development and strengthening the capacity and role of local and regional authorities.
Ми будемо далі слідувати цьому підходу і будемо підтримувати уряд в Україні у місцевому розвитку, у зміцненні можливостей та ролі місцевих та регіональних органів влади.
I thank you very much.
Дякую вам щиро.
Дякуємо пані Живкович за підтримку, важливі слова і важлива історична подія, яка сьогодні зібрала нас тут. Але не тільки це, ми завершуємо урочисту частину нашого конгресу і переходимо до більш практичних питань нашого порядку денного, присвяченим двом основним тематикам: це міжнародний трек нашої інтеграції, наша робота з партнерами, а також, безумовно, це питання громад, міст, областей.